Про реформу міліції говоримо сьогодні. Це програма «Об'єктиві». З вами Мар'яна Підковська. З останньої інформації знаємо точно, що вона вже відбудеться. От як вона буде втілена в життя, про це поговоримо сьогодні з нашим гостем в студії. Це є Роман Баховський. Він виконуючий обов'язки начальника управління кадрового забезпечення Головного управління Міністерства внутрішніх справ у Львівській області. Знаємо також, що Роман запропонував власну реформу міліції. Він про неї нам сьогодні розкаже. Роман, я вас вітаю в нашій студії.
Дякую.
Але найперше, напевно, запитання до вас. Ми вже чули, що міліцію хочуть перетворити у поліцію. Так, як вам така зміна назви і як ви до неї ставитесь?
Міліція і поліція – це є дві різні речі. Міліція, вона передбачає собою авторитарний каральний орган, а поліція – це є орган з надання сервісів. І тому, коли ми говоримо поліція, то, мабуть, в першу чергу має вбачатись десь якась демілітаризація і зняття тих погонів. Ось. І тому, ну, мій основний зараз меседж станом на сьогодні і того, чого ми добилися, і те, чого відбувається в країні, потрібно вимагати демілітаризацію. Це дасть нам можливість, скажімо так, виходити на ринок праці і шукати компетентних людей для роботи у поліції.
Тобто, якщо міліціонер стане полісменом, нічого абсолютно не зміниться. Від того треба все ж таки міняти саму систему, правильно?
Звичайно, ні. Від простої назви ми нічого не, ну, ніяких змін не побачимо, якщо це буде просто зміна назви. Потрібно міняти людей, міняти підходи до роботи, міняти функції, які виконуються, і завдання, які ставляться, чи вони потрібні переглядати, чи вони потрібні ці завдання, чи вони несуть якусь користь, чи не несуть.
Вчора ми почули дуже багато таких гучних заяв від прем'єр-міністра, від міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. І також з'явилася інформація, що буде створене Державне бюро розслідувань. На вашу думку, чи добре те, що прокуратура буде позбавлена таких функцій загального нагляду і слідства? Це добре?
Звичайно, що добре, тому що першочергово слідство – це є процесуально незалежний орган. Але де-факто ми маємо колосальний вплив прокуратури на хід слідства і на проведення слідчих дій. Все відбувається за погодженням з прокуратурою, і фактично ролі начальника слідства немає. Але зато всі претензії процесуально виставляються до начальника слідства. Тому ми маємо такий от колапс. Слідство має бути процесуально незалежним, і так як адвокатура, ну, можливо, прокуратура має мати десь більший доступ до ходу цього розслідування, але мають бути і обвинувачення, і захист мають бути поставлені десь в рівні умови.
Дивіться, в однієї людини повноваження врізали, іншому додали. Знаємо, що тепер за міністром внутрішніх справ буде закріплена прикордонна служба, національна поліція, міграційна служба і служба з надзвичайних ситуацій.
З цієї людини буде більше повноважень. Це добре?
Ну, в принципі, департаменти працюють, ну, над департаментами працюють керівники. Міністр, як ми бачимо, це є, ну, на майбутнє це буде більше політична фігура, тобто як за силовим блоком. Не можу, важко відповісти, насправді це є таке дуже філософське запитання. І добре, і погано в якійсь мірі.
Я зрозуміла, Романе, про реформу МВС, власне, наскільки вона відрізняється від тої, запропонованої вами, так? Чи це одні й ті самі <clears throat> реформи? І, власне, що передбачає ця реформа? Про що буде йтися?
Першочергово, коли в квітні десь я був ще, скажімо так, громадським діячем по напрямку реформування і десь піднімав питання пілотних проєктів у Львові, будучи у Києві, я бачив, що цілі реформи будуть проводити люди ззовні, що це не буде проводити міліція реформу міліції. Зараз ми маємо таку ситуацію, що вчора ми маємо концепцію від міністерства, сьогодні ми маємо вже проекти законів від міністерства. Міністерство внутрішніх справ реформує МВС. Чи може краще говорити, там, МВС реформує Міністерство внутрішніх справ.
Це так, якби люстратори себе люстрували.
Це так, і тому я особисто ставлюсь до цього скептично. І потрібно виходити десь з цього інформаційного вакууму навколо реформування і десь долучати активних людей, які тут вже працюють фактично півроку. Більше ніж півроку, з 1 липня створені робочі групи, в які входило раніше 120 людей. Зараз, скажімо так, виокремились найактивніші учасники цих робочих груп, і люди реально прикладають дуже багато зусиль для роботи, для аналітики. Все, що ми могли, ми проаналізували, нам на наші вимоги дали цей пілотний проект, але ніхто нам не дав повноважень. Це бачать десь міжнародні донори, міжнародні фонди, і бачачи, що реформа якась відбувається, але повноважень на якісь зміни немає, нам фінанси теж закрили.
Про міжнародних донорів. Знаємо, що у Львові були єврокомісари, ви були на зустрічі з ними. Розкажіть, про що там йшлося і які вони висновки зробили.
Ну, основний меседж для єврокомісарів був той, що все, що зробити могли ми як робочі, як координатори, як члени робочих груп по пілотному проекту у Львові, ми зробили. Всю аналітику, яку можна провести, ми провели.
Підготували ми першопочатковий, скажімо так, фундаментальний такий лист, там, де є невичерпний, ну, може бути у листі невичерпний перелік вимог, але ми дали основні. Це є надання повноважень проводити організаційно-штатні зміни, призначати без погодження у міністерстві людей, тому що в нас з міністерства кум, сват, брат приходять на посади, відмінити набір силами головного управління у вищі навчальні заклади і колективна відповідальність там, де за проступок працівника міліції, незважаючи на те, що всі заходи керівництвом були вжиті, щоб цього не було, все одно карається керівництво від початку до кінця. Цей лист ми відправили у міністерство і, скажімо так, озвучили це єврокомісарам, що цей лист чекає, що ми чекаємо на реакцію на цей лист. На жаль, як стало вчора мені відомо, що цей лист не потрапив до Арсена Борисовича.
Не потрапив.
Це дуже прикро, тому що він передавався під особистий підпис його радникам, помічникам, заступникам, і це йшло публічно і через Фейсбук, і оголошувалось багато де в яких спільнотах.
Так все-таки, які висновки зробили єврокомісари? З чим вони поїхали? Ще була у них зустріч в Києві? Приємно їх вразило те, що вони побачили у Львові, чи навпаки?
Їх приємно вразило те, що вони не почули, скажімо так, ну, що вони почули щось правдиве, що вони почули правду про хід, цього експерименту з удосконалення. А в Києві, знову ж таки, вони ще чули ще багато правди, тому
Правда якої? Тобто не все так гладко, як...
що не все так гладко. Так, у нас, тобто, не все так насправді гладко. Добре, що є концепції, добре, що є проекти законів, але це є тільки початки, і це не може робити міліція, ще раз кажу. Міліція не може реформувати себе.
Крім того, що міліція не може реформувати себе, з чим ви ще не згодні, з якими, власне, такими елементами в цій реформі МВС? Ви про неї, напевно, чули, знаєте все досконало. Що там ще не так? Які є, навіть, можливо, ви бачите там якісь позитивні моменти? Що є позитивно, що негативно?
В принципі, непрозорість і виключно непрозорість і відсутність, скажімо так, комунікації з зовнішніми експертами. Ось це є мінусом. А в принципі, ну, якось ми, ну, планомірно ми йдемо, але це є дуже поступово. Вже, скажімо так, уряд 8-9 місяців, 9 місяців, як Янукович біг, але нічого не зроблено. Це можна було вже закінчити. При політичній волі, при громадському потенціалі реформи можна було вже закінчити.
Наскільки я розумію, задокументовано багато різних побажань, так, сама реформа задокументована, але практично це все не діє. Так чи так є насправді і чому, на вашу думку?
Практично не діє, тому що не почалось, ну, діяння не почалося. Тому ми очікуємо руху в подальшому. Громадськість Львова не, ну, наскільки я бачу, не збирається десь відступати і буде, скажімо так, добиватися того, щоб було все згідно компетенцій, а не згідно родинних зв'язків.
Наскільки скоротиться штат правоохоронців згідно цієї реформи МВС?
Скорочення штатів передбачає першочергово і скорочення функцій, які будуть виконуватись, тобто перегляд тих функцій. Тобто оптимізація – це є комплекс заходів, який спрямований на те, щоб переглянути функції навантаження на працівників міліції і, відповідно, вже під це навантаження, під ці якісь нові функції, нову мету роботи цього органу формувати ці штатні розписи. Ну, скоротиться. Скорочення буде полягати здебільшого у цій демілітаризації, про яку я говорю. У нас буде особового складу в погонах набагато менше. Це будуть в основному люди, які будуть працювати на вулиці у формі. Це є патрульні, коли вони об'єднаються, там є в нас експерименти в Хмельницьку. Теж переживаю, щоб цей експеримент не був такою, ніби як, щоб метою того експерименту з боку міністерства не було дискредитація цієї ідеї об'єднання функцій ДАІ і патрульної служби. Тому що є в нас сумний досвід у 2004-му, і міністерство постійно до нього апелює, що от це погано об'єднувати, тому що в 2004-му в нас не вийшло. Тому що вони посадили в одну машину там даїшника і двох патрульних. Тут йдеться зовсім про інше. Тут йдеться про об'єднання функцій і про формування нового підрозділу, який буде працювати, тобто на вулиці, бачить порушення правил дорожнього руху. Значить, підійшов, зупинив, зробив зауваження, потрібно протокол, виписав протокол. Бачить, що хтось десь когось б'є, втрутився, розібрався, кого в райвідділ, кого не в райвідділ, хто правий, хто не правий. А не даїшники їдуть, проїжджають, бачать, хтось б'ється, це не наша компетенція. Або бачать патрульні, що порушується правила дорожнього руху, проїжджає там на світлофор там, чи десь паркується, це не наше, це до ДАІ, проходить далі.
Якщо говорити більш конкретно і брати саме управління міліції у Львівській області, це 50 працівників правоохоронців позбудуться своїх крісел після реформи, чи це менша кількість?
Ну, скажімо так, якщо це поговорити про управління, то це багато. Це фактично суть, це є зменшення управлінського апарату і виведення людей на вулиці. Тобто це, ну, зменшитись по кількості, я думаю, що більше ніж 20% не потрібно скорочувати кількості поліції. У нас проблема в тому, що всі сидять по кабінетах і всі керують. У нас на одного працівника міліції, який топче, скажімо так, асфальт, є там 2, 3, 5 керівників.
5 керівників. Угу.
Так. Тому буде переглядатися ці от речі. В загальному скорочення це там 10-20%. Скорочення управлінь це відсотків 70-60. Але це є моє бачення. Я його, скажімо так, максимально буду старатися лобіювати. Ми маємо зараз, скажу, перебіг реформування закритий у своїх там десь колах у Києві. І навіть ну, десь я є дотичний до тих чи інших людей при владі, але я не володію повністю ситуацією, що вони бачать і що вони хочуть.
Я зрозуміла, які функції виконуватиме Національна поліція?
Національна поліція – це є, скажімо так, боротьба зі злочинністю, з організованою злочинністю.
Це та сама міліція.
Це та сама міліція, але, ну, вона переглянута, її структура переглянута. Тобто там, ну, деякі служби ми їх більше не побачимо.
Які?
Ну, йдеться про об'єднання теж. Наскільки мені відомо, це по боротьбі з економічною злочинністю там теж питання щось вирішується, чи воно потрібно, чи не потрібно. Боротьба з організованою злочинністю буде чи не буде, чи воно буде якось об'єднуватись все разом. Ну, тобто ось так. От слідство в нас в планах, щоб воно відійшло, десь стало незалежним від поліції, від прокуратури. Ну, от такі от зміни.
Сьогодні багато людей говорять про те, що набір саме правоохоронців, так, на роботу має бути зовсім за іншими критеріями має відбуватися.
Угу.
От, власне, за якими буде відбуватися цей відбір вже так званих полісменів, так?
Угу.
Які це мають бути критерії, хто зможе пройти в лави правоохоронців?
Ну, почну я, мабуть, з того, що навіть при відсутності повноважень ми намагаємося щось змінювати і десь якось так, ну, хоча б якісь вкраплення інновації впроваджувати. Тому відбір зараз, в першу чергу, це є прозорість самої процедури відбору. Потрібно, щоб люди знали, що є якийсь відбір, що є якісь переміщення по посадах. Це все до сьогодні була закрита інформація. Ніхто цього не міг знати, ніхто не міг знати, коли, де, на які курси, до кого звертатись, як, що писати. Зараз я активно, скажімо так, працюю з нашими працівниками, з працівниками управління кадрового забезпечення у напрямку, скажімо так, розширення кругосвіту і ну, пробування, скажімо так, використовування сервісів Google, до прикладу. Це є використання Google Form і переписки у електронному порядку з тими людьми, які зголошуються на вакансії внутрішні або на набір взагалі, в принципі, в органи внутрішніх справ. Ось. Головне – це прозорість цього набору.
Скажіть конкретно, яка людина може стати, власне, полісменом? Що для цього треба? Який це має бути вік, який досвід роботи, які, власне, навики і яка зарплата нас цікавить, і якщо не секрет, на яку зарплату претендуватимуть майбутні полісмени сьогодні?
Сьогодні? А майбутні полісмени?
Майбутні, так.
Ну, зараз
І порівняйте з сьогоднішньою.
вчора на засіданні експертної ради прем'єр Яценюк, скажімо так, озвучив те, що ми не можемо, ми не маємо грошей, ми не можемо міняти бюджети, збільшувати бюджети, тому ми залишаємося з тим, чим маємо. Тому цього року, я думаю, загальнодержавного якогось збільшення заробітної плати ми не будемо чекати. Але тим зараз стартова 1800 гривень.
Зараз це яка сума?
Це є для патрульного. Тому ми не можемо набирати людей по компетенції. Ми не можемо вимагати від людини там знання якоїсь англійської мови, толерантності і ну, там, переліку, скажімо так, невичерпного цих вимог, тому що нам аби хтось був. Тому що треба, ну, потрібно нести службу і патрулювати, і, скажімо так, в подальшому, типу, десь розслідувати, дільничими бути.
Пам'ятаю, була інформація одразу після закінчення революції, після Майдану у Львові, коли громадські активісти хотіли йти працювати в правоохоронні органи. Було багато таких зголосилося людей? І чи хтось у вас залишився, власне, з громадськості на роботі?
<clears throat> Якби я був, скажімо так, при тій посаді, на якій я зараз у березні, зразу там, чи в квітні, якби я зразу прийшов на ту посаду, ми б, звичайно, що всіх би залучили, і це би був серйозний плацдарм, скажімо так, для реформ, для того, щоб зараз боротися з тою системою, яка хоче себе зберегти. А система – це, в першу чергу, поки що люди, які там працюють.
І зараз, на жаль, ми не маємо такого напливу. Ну, люди хочуть, громадські активісти, люди звичайні хочуть вже прийти в щось змінене, щось інше.
Громадські активісти
Вони не хочуть, скажімо так, прийти в систему, стати її заручником і, ну,
і хочуть більшої зарплати, напевно, не секрет.
звичайно, що хочуть більшої зарплати. Тому що при сьогоднішній ситуації в країні курс долара 1800 гривень, це нереальні гроші.
Не гроші. Романе, таке запитання. Знаємо, що колишній міністр МВС грузинської, власне, грузинської МВС Ека Згуладзе допомагатиме реформувати, так, українську міліцію. Грузія – це та країна, на досвід якої ми маємо опиратися, чи мусимо опиратися в реформі, чи нам такий сценарій не підходить, на вашу думку?
Ну, в першу чергу, я дуже би хотів, щоб Ека Згуладзе була дотичною до реформ міліції. Зараз поки що це не певно, чи вона буде у міністерстві працювати, чи не буде, ну, одним з заступником міністрів. Але саме такі люди, вони можуть змінити систему. Люди, які десь дорожать своїм авторитетом, ну, дорожать своїм ім'ям, яких є ім'я у світі, тільки такі люди можуть щось змінювати. Ну, ще раз.
Наскільки є ймовірність того, що після реформи МВС у нас не повториться сценарій такий кривавий розгону Майдану, так, от, власне, те, що відбулося в нас під час Революції Гідності, коли беркутівці били людей, били студентів, наскільки є ймовірність того, що ми більше такого не побачимо в країні після того, як зміниться наша міліція?
Ми цього не побачимо тільки тоді, коли такі підрозділи, ну, такі спеціальні підрозділи, як «Беркут», громадської, скажімо так, безпеки, які залучаються до охорони громадського порядку, будуть у поліції. Ну, тобто, якщо вони залишаться, це можливий такий сценарій. Якщо це буде, скажімо так, цивілізований перебіг реформ такий, як ми того хочемо, ці підрозділи і, в принципі, люди в погонах, хто хоче залишатися, вони перейдуть, наприклад, в підрозділи Національної гвардії і будуть мати зовсім іншу функцію, будуть використовуватися зовсім за іншим призначенням. Тому теж дивимося на хід реформ, спостерігаємо. Якщо відбувається демілітаризація, якщо відбувається десь перерозподіл цих функцій мілітарних і сервісних, тоді такого сценарію не буде. Якщо не буде, То
Будемо сподіватися, що не буде такого сценарію.
чистимо зброю.
Мусимо завершувати. І хочу нагадати, що у нас в гостях сьогодні був Роман Баховський, це виконуючий обов'язки начальника управління кадрового забезпечення Головного управління Міністерства внутрішніх справ у Львівській області. Я вам дякую, Романе, і з надією на краще. Я з вами не прощаюся. За кілька хвилин ми повернемося в студію і будемо вже говорити про антикорупційне бюро.